Це було дуже складно, важко, це перш за все психологічно, бо зайти до хворого, хвороба, яка невідома, це було дуже складно. Я пишаюся своїми лікарями, які це робили, середнім медичним персоналом, медичними сестрами, які заходили до цих хворих і надавали їм допомогу. Я медичний директор Касюра Ольга. Це лікарня швидкої медичної допомоги, місто Кам'янське. Раніше це була сьома лікарня, також місто Кам'янське, але останні три роки ми об'єдналися з лікарнею швидкої допомоги. В галузі я працюю більше тридцяти років, в цій лікарні я працюю тринадцять років. Да, і часи ковіда прийшлися на мою роботу, я тоді також була медичним директором. Перший хворий в нас заїхав дев'ятого квітня о другій ночі. У нас на той час було тридцять ліжок інфекційних, потім ми розширилися до ста ліжок інфекційних, і нам на допомогу приходили різні організації. Фонд Ріната Ахметова знайшов нас сам.
Фонд Рината Ахметова совместно с компанией «Метинвест» в тесном сотрудничестве с городским штабом продолжает оказывать системную поддержку Каменскому.
Поэтому в борьбе за жизнь мы с вами вместе. И спасибо большое за вашу поддержку, за то, что вы понимаете, что только вместе мы сможем победить эту проблему. Спасибо большое.
Вони самі прийшли нам тоді вчасно на допомогу і надали перші засоби індивідуального захисту в достатній кількості. Ну, це дуже було приємно, вчасно. Його неможливо було придбати. І нам також в самі складні часи, коли значно збільшилась кількість хворих і були теж тяжкі хворі, нам для реанімаційного відділення надали п'ять апаратів штучної вентиляції легенів. Коли в нас в реанімації лежало більше двадцяти хворих на апаратах Ш В Л, ну, це була неоціненна допомога для нашого персоналу. І дуже були гарні ці апарати. Вони і по цей час працюють, ми їх використовуємо, ми дуже вдячні.
Це наше таке, як можна сказати, друга домівка для лікарів. Тут ми працюємо, знаходяться наші хворі, це хворі переважно тяжкі.
Ми лікуємо багато пневмонії. Знаєте, я дуже запам'ятала, у нас був випадок, молодий хлопець отримав ушкодження, і він був прикутий до ліжка. Він до нас надійшов на апараті штучної вентиляції. Він у нас був півроку, і ми його спасли. Він пішов додому своїми ногами.
Ми плавно перейшли від періоду епідемії ковіда, перейшли до війни. Ми зараз надаємо допомогу мешканцям нашого міста, і вимушеним переселенцям, і іншим постраждалим від війни. За цей рік в нас близько п'яти тисяч переселенців вимушених отримали медичну допомогу в нашій лікарні. І вони нам завжди кажуть, що фонд Ріната Ахметова допомагає цим людям у важкі складні часи для них. Нам дуже складно зараз через нестачу персоналу медичного. В нас десять лікарів мобілізовані, пішли добровольцями. Медичні сестри в нас також пішли працювати в Зе Ес У. Ми відчуваємо певну нестачу кадрів, але наявним персоналом ми надаємо допомогу. Це складно, але ми це робимо.